Здрасте, зв'язки давай. Здирай, здирай до кінця. Вояка, блядь. Давай, давай.
Що тут вояка? Я ж
Здирай, я тобі сказав. Зв'язки всі здирай.
Тут стою.
Здирай ту зв'язку. Давай, здирай зв'язочку.
Я здеру вже все.
Ну давай, давай, здирай. Зв'язки поздирайте всі ці. Я тобі покажу. Пациків. Це день скорбі, а не день перемоги. Здирайте ці зв'язки, давай.
Привет, Санечка.
Как дела?
Хорошо. Привела ось цього.
Сонного.
Сонного. Я от півтора часа будила цього сонного.
Оце ще здери. І з тої сторони. І можеш возити своїх цих. Я не знаю, може, розмова моя до вас дойде щось там. Ну, може, не дойде, не знаю. Молоді хлопці, бля. Їздять, <laughs> понаклеїли на BMW, на німецькі моделі <laughs> діди за победы і зв'язки. Клейте на Жигулях, на москвичах. Ну що ти можеш сказати? Скажи, ось що ти зробив? Це не буде, я не буду нікуди викидати, це для себе. Скажи, для чого ти це зробив?
Ну не знімайте.
Ні, ну скажи, для чого ти зробив це? Добре. То клейте на москвичі, на якісь вони запорожці там. Победителі на мерседесах, на БМВ їздять. Німці побідили. Да, жорстокі пацани. Ну так буде постійно. Ніяких тут не буде цих бесоблудія цього. Машини, блядь, нумерації. Іли. Діди за победы. В Умані. Ми з цим розберемося пізніше. Победы і зв'язки. Все, дякую за увагу.